Руїни та згарище – це все, що лишилось від будинку пані Юлії. Ворожа С-300 влучила точнісінько в її спальню.
Могло бути троє маленьких діток. Просто в один момент ось ми могли б не бути.
Жінка разом з чоловіком і дітьми виїхала з Новотавричеського, як почалась війна. Та час від часу родина приїжджала до села за речами і залишалась у родичів. Так було і цієї ночі, але сон перервався свистом російської ракети.
Чули, як влучило над нами просвистіло так. Ну, я з вікно виглянула, воно все палахає. Все наша спальня. За отой дитяча була, кухня.
Юлія не може стримати сліз, а з ними й емоцій. Звертається до росіян.
Просто хочеться, щоб ці мразі видихли вже.
З такими ж думками оговтується від вибуху й Зинаїда Іванівна.
Боже, я схватилася, я не спала. І що ви думаєте? Я навіть не обратила внимання, що вікно лежить. Як я на його не наступила, скла повно, усього повно, я не можу пройти.
На дев'ятому десятку жінка не має спокою. Її хата неподалік місця прильоту. Від вибухової хвилі луснули вікна.
Тільки сьогодні оббили мені мужики, просила, нанімала пленками і всередині ж вікна старе, воно цей барак довоєнний, мабуть. І там все потріскались, і пленку он порвала.
З даху позлітав шифер, вирвало двері на горищі. Як зимуватиме, жінка поки не знає.
Так німці такого не робили. Казала моя бабуся, що німці навіть лічили наших людей. Ненавіжу, ненавіжу.